Продаж частини будинку на Ближньому Замості з дуже хорошим розташуванням. Це вулиця Захисників Неба, яка розташована всього в двохстах метрах від вулиці Замостянської, де є відповідно вся необхідна інфраструктура. Частина будинку має окремий двір, де можна припаркувати автомобіль. В будинку присутні абсолютно всі централізовані комунікації. Є туалет з душем та кухня, досить простора, на якій розміщено одноконтурний котел на опалення та колонку для підігріву води. В будинку присутні три роздільних кімнати та одна прохідна. По всьому будинку йде індивідуальне газове опалення, також є ще грубка. Даний будинок дуже хороша альтернатива трикімнатній квартирі, але з наявністю власного паркомісця. Має площу вісімдесят квадратних метрів. Зараз ми бачимо першу окрему кімнату. Йдемо до другої, вона така більша як зал, має три вікна, досить світла. І також між санузлом та кухнею розташована ще третя окрема житлова кімната. У даного об'єкту нерухомості дуже хороше розташування, оскільки в пішій доступності є абсолютно вся необхідна інфраструктура. Кого зацікавив даний варіант, телефонуйте, домовимось про перегляд. А ціну та всі деталі можна прочитати в описі до даного відео.